Ще й 10 днів не протрималася температура мінус 10, а в Київському центрі термічної травми вже перші жертви обмороження.
Температура знизилась до мінус 10. Одразу була хвиля таких хворих, і вже 15 поступило з переохолодженням в різні лікувальні заклади міста Києва.
Двоє з них померли, найвразливіші до холодів – безхатченки. Аби хоч якось підтримати температуру тіла, шикуються поблизу пересувних харчоблоків. Черги тут збільшилися чи не втричі.
Годівля на Подолі – нова адреса в маршруті соціального патруля. Здебільшого він курсує околицями. Але і тут, у центрі, лише за місяць роботи щодня снідає півсотні безхатченків.
Серед них і пан Микола востаннє їв.
Позавчора. Через день сюди привозили. Через день. А там все нормально, вкусно, все надо все.
А ще треба десь зігрітися. Хто знає, приходить до єдиного безкоштовного притулку в столиці. Ось тут небоги залишають клунки, адже тягаючи торби, обморожують руки.
Там на сутки, на двое оставляют, но они каждый день приходят, ну, отмечается, что они здесь есть.
Але спершу, ніж потрапити всередину, на огляд.
Дивимося, розумієте, а біліві воші. Біліві можуть бути, отак по складкам дивимося, по це.
Потім, хто куди, найчастіше – душ та пральню.
Получается стирка, потом центрофуга. Из центрофуга сюда 25 килограмм.
Тим, кому за не оминають і лікаря, одесит пан Леонід вже 3 роки без даху над головою, тому регулярно стежить за здоров'ям.
150 на 100. Пульс у нього нормальний.
Каже, що морозів не боїться, бо знає, як перезимувати.
Ну, давайте с того начнем, что я не пьющий. Это один уже плюс. Второе, просто вести себя аккуратно.
У цьому центрі годують у середньому 1000 волоцюг на день, але скільки їх у столиці, порахувати неможливо. Так само, як і спрогнозувати кількість жертв морозу цієї зими, бо безкоштовних нічліжок у Києві як не було, так і немає. Ірина Заєць, Арсеній Міглазов, День СІТІ.